Всім вітання! В цьому відео дивимось гру на HMMR. Два конкури. Я граю за Орден Дракона проти HMMR гравця з Польщі Матіс. Він грає за малійців. Граємо на карті Хімаяма, озеро посередині. Взагалі, про matchup Орден Дракона малійців з свого досвіду я б сказав, що це дуже сильний matchup для Ордена, через те, що тут можна взагалі грати все, що завгодно. Можна переходити в замок, можна грати в другій епосі. І навіть в першій побудувати спірмана, відправити на шахту, знищити цю шахту, познищувати будиночки, поспалювати. Це для малійця буде доволі така неприємна історія, йому треба буде потім відбудовувати цю шахту, відбудовувати будиночки. Це може заділеяти якісь важливі покращення юнітів, бо не буде пасивного видобутку золота. Я тут вибрав в цій грі пуш у другій епосі. Мені здається, це найефективніше. У мене доволі багато ігор проти малійця, і цією стратегією поки що 100% winrate. З самого початку я пішов на оленів, я їх зразу розвідав, пощастило, що я побіг саме в цю сторону, а не, наприклад, там сюди чи за базу, де б я нічого не знайшов. Ще в теорії можна було б сюди, але це вже значно далі від бази, ніж, наприклад, ось тут. Ну, я потім тут побудую chapel. Можна буде тут закритись, ось тут закритись, ось тут. І начебто як непогано себе відчувати. Малієць переходить звичайною лендмаркою. Я теж chapel. Можна було на золото, але крім золота тут би нічого не було. Тому я вирішив на два ліса. І ще ягоди засипив. Будую lumber camp для того, щоб взяти зараз покращення на видобуток дерева, тому що мені треба його багато. Я буду пушити в другій епосі. Прибіг Warrior Scout, він його зразу покращив, як тільки перейшов в другу епоху. І зігнав мене з оленів. Я тут, мабуть, багато ще не добув. Ну, половину зібрав.
Половину зібрав, доволі непогано. Я викачав апгрейд на збирання м'яса. Забудував оцю стінку, як виявилось, потім отут є ще прохід. Це видно по міні-мапі. Але так мені візуально здалося, що тут проходу не буде. Перший мій хорсмен вийшов. Тут я якось побачив, здається, що він біжить чи ні. Ну, ось тут я вже побачив. Додаю барак. Я і так планував барак, тому що треба йти знищувати йому шахту проти Малісі. Це дуже важливо, це прям пріоритет. Також я скаутом подивився, де в нього друга найближча шахта, вона в нього за базою, доволі сейвова. Тому треба контролювати, коли він сюди прийде, і заснайпити там в нього працівника. Додаю другий барак. Поставив спірмена на захисті. Зробив йому покращення. Другий барак готовий. Я назбирав дуже багато овець, на відміну від мого супротивника. Він додає вже корів. Перші три в загоні є. Ось тут неприємно вийшло, він забігає софою. Спірмен був доволі далеко, він пізно це побачив. І ось тут мені прям трішки не вистачило. Якби я раніше, якби я взагалі зірвав працівників, щоб вони почали бити цю софу у відповідь, я би врятував його. Додаю Archery Range. Скаут тут привів дві вівці, я тут скоро зреагую, підведу цього скаута, щоб він бігав навколо бази, десь стане, буду давати якийсь vision. Щоб я бачив, коли він піде на золото, чи може він буде збирати якусь деревину небезпечну. Я побачу якийсь момент, щоб забігти вершниками. От якраз ось цей біжить в обход через Shift, і потім буде тут чекати в засідці. Знов цей скаут.
Три сильних хорсмана є, але тут же з'явились Донза. Проти них якраз я і почав робити лучників. Ще додав менетармсів. Це доволі невбиваємий юніт для малійців, тому що єдиний юніт, який в них ефективний проти них, це ось цей піхотинець Мусафаді Warrior, який якраз дуже швидко відлітає від цього мого лучника. Тут він поки що один, але дивіться на цього спірмана, він вбив одного, зараз вб'є другого і залишає третього вершника ледве живим. Нарешті прийшов Man-at-Arms, якого поки що будуть ігнорити, бо реально нема чим його вбивати. Непоганий розмін для мене по ліміту. Весь цей час оцей скаут просто тут щось стоїть, чекає, може поки піду я на ці ягоди. Я тут ще на оленів не пішов. Хочу, поки є вівці, поки є оці ягоди, під чаплом їх швиденько зібрати. Добудовую ближче лісопильню. Продакшн є. У мене 1000 в хвилину їжі. Оцей хорсмен побіг на цю шахту, тому що він тут нічого не знайшов. Я подумав, що можливо він тут таку неочікувану побудує, але її тут не було. Отут Матізу не пощастило, він не встиг добудувати цю вежу, там не вистачило 10 хітпоінтів, він повертає цих працівників добудувати, але вежа вже ледве жива. Він дуже добре зробив, він назбирав каміння з цієї шахти. І тепер в нього є на покращення. Вийшов перший Мусафаді, але щоб щось зробити цьому типу, треба їх значно більше. Починаю фокусити вежу. Я в грі не знав, що вона покращується, але просто вежа, значить, дає вона vision, значить небезпечно.
Дозбирав я овець, пішов на всіх оленів, тут ще трішки залишилось їх. Я зробив покращення на серп, на сокирку. Можна було б ще на вілберу, але я б взагалі не зроблю, тому що планую прям дуже швидко закінчити гру, а 150 золота — це доволі багато для мене. Це яке зайве покращення в майстерні по золоту. От я якраз замовляю. Буду робити тарани. Постійний продакшн, прям постійний. Як тільки на якогось юніта вистачає, зразу його нового замовляю. Знову забігає скаут. На цей раз він вб'є мене на золоті одного. Я після цього поставлю сюди спірмена. Тим часом шахта потихеньку-потихеньку, але впала. Додає джавелінів малієць для того, щоб справлятися з цими лучниками. Нарешті Хорсмен дочекався, поки сюди прийде хоч хтось. І поки тут знищуються будівлі, Хорсмен знаходить здобич. Я його відправив на патруль між кущами та золотом. Одного вбив, і другий. І тікать. Мається тут скільки? 9, 11 корів. І ще деякі їдяться. Намагався забігти кудись в дерево, але він перевів більш на безпечні місця. Біля його шахти, де він залишив трішки армії. Але їжа вже закінчується на базі. Золота не то що багато, його взагалі нема. Оця шахта знищена, звідси капає по 75 хвилин, це мало. Тут ще шахти нема, бо дерева мало. Він дістає корів з загону. Таран знищує стрільбище. Я взагалі не будую ферми, тільки збирається безкоштовна їжа, це ягоди, це олені. Зараз йду сюди на оленів.
Треба контролювати цей таран, щоб його не знищили, тому що 200 дерева назбирати можна, але цих 200 дерев краще витратити на двох лучників. Лучники доволі дорогі, в сумі 160, 100 з яких дерево. Будую другий таран. Цей хорсмен за допомогою цього скаута побачив, що тут стоять селяни, збирають ресурси. Тим часом постійно відводяться туди-сюди. Тарани, армія, кайтяться все. Тут скаут спробував знову забігти, завдати якусь шкоду, але тут спірмен стоїть. Все під контролем. Малієць додає покращення на шкоду стрілам. У нього джавелінів. Скільки тут? 6. Ну і ще в додаток для ТЦ теж плюс одна шкода. Хорсмен тоді спробував забігти, але його тут вбив Спірмен, починається тут fight. Ну і fight такий, начебто джавеліни вбивають всіх лучників. Але справа в тому, що менатармців вбивати просто нема чим. Оці по 8 шкоди в них, тут 3 захисту. І по 5 шкоди, коли тут 230 хітпоінтів, ну це вбити нереально. Вийшов один єдиний Мусафаді знову, який знову швидко вмирає, тому що він тільки один, ніякої шкоди він не завдає. Таран тільки зараз падає після того, як він знищив 1, 2, 3, 4 будівлі. І покращення на захист від стріл через це було не завершене. Величезний ліміт. У малійця вже поганий продакшн. Тут же навіть проблема не в тому, що в нього нема ресурсів, йому нема звідки будувати армію. Залишилось дві будівлі, він намагається відбудувати ще хоч щось. Добиває цього скаута. І при великій перевазі гра закінчилась. Дякую, що дивились. Бувайте.